Що взути цієї зими, щоб виглядати стильно і не мерзнути? Одразу попереджаю, старі добрі уги відпочивають. Цього сезону головну роль забирають лофери з хутром. Так-так, саме ті, які нагадують гібрид тапочок і черевиків від Miu Miu. Якщо у вас суха зима, беріть замшевий варіант, виглядає ніжно і дорого. Хоча трохи збрешу. Уги все ж повертаються, але в оновленому форматі. Не ті безформені капці, а стильні, об'ємні аглібуци від Acne Studio. Для тих, хто не боїться експериментів, саме цей масивний силует зараз у тренді. Ще один тренд сезону – луноходи. Не ті величезні мунбутси, а компактні моделі із пухким силуетом. Виглядає стильно і продумано. І, звісно, класика. Черевики у стилі Timberland. Тренди змінюються, а ці пари залишаються поза часом. Просто додай вовняні шкарпетки, і з осінніх чобіт у вас вийде зимовий лук. Ну а мій фаворит – масивні чоботи з хутром і високою підошвою у стилі Miu Miu. Вони виглядають дорого, тримають тепло і додають стилю будь-якому образу. От і все із головних трендів. Пишіть у коментарях, а що ви будете носити цієї зими: лофери, луноходи чи стару добру класику. Все це ви можете побачити в моєму Telegram-каналі.